Останній дзвоник пролунав. У школах завершилося навчання і вже розпочалися канікули. Всі учні зробили ще один крок до дорослого життя, а випускники попрощалися із безтурботним дитинством. Які емоції переповнювали учнів, вчителів та батьків в останній день цього навчального року, бачили наші журналісти.
Свято розпочинається. На урочисту лінійку зібралися школярі. Ось найменші, а тут випускники. Анастасія сьогодні прощається з першим класом. Час для неї пролетів непомітно. Та за цей навчальний рік їй є що згадати.
Мені найбільше запам'яталося, як ми їздили на екскурсію до бджіл. Нас там вдівали в скафандри, нам давали ромашковий чай і мед.
Вчителька першачків розповідає, не встигла й помітити, як її учні вже на рік стали дорослішими. Обіцяє, завжди пам'ятатиме, як все починалося, коли писали перші палички, букви і цифри.
Я за руку привела в клас тридцять чотири маленькі сонечка. Знаєте, перший рік це важко, але ці сонечка зігрівали, звеселяли. Ну, як інколи сонечко заходить за хмари, і нам інколи було важко писати перші слова, перші букви, читати. Але коли написали перше слово, який це успіх, яка це радість.
Зараз діти передають всі свої емоції – і радість, і хвилювання. Поруч батьки та рідні підтримують малечу. Сьогодні вони не впізнають своїх чад. Кажуть, діти змужніли та підросли.
Хвилююче пройшов цей рік. Всі вони приходили на перше вересня незібраними, розгубленими. А сьогодні я просто бачу, які вони стали всі вже левенятами. Кожен щось вивчив для себе, пізнав.
Вони вступили в доросле життя, але ідучи такими маленькими дітками, зі щирими посмішками, з бажанням вчитися, з бажанням робити добро, з бажанням дружби. І оце є найголовніше.
А от випускникам не до сміху. Вони прощаються зі шкільним подвір'ям назавжди. Не помітити їхні сльози просто неможливо. Останній вальс і журавлиним ключем вони полетять у світ.
Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя.
Сум панує в душі, тому що залишаємо ці рідні стіни, як не як одинадцять років ходили щодня цими коридорами. Але і радість, що настає щось нове.
Моє шкільне життя було надзвичайно колоритним, надзвичайно веселим. Я дякую школі за ці одинадцять років, дякую нашим вчителям, які були надзвичайно креативними, які вливали душу в нас.
І ось залунав останній дзвоник. Тепер хто на канікули, а хто на іспити. Адже попереду у випускників ще З Н О. Іванна Галайко, Тарас Філь. ПравдаТУТ.